VICTORIA MUSEUM відкрив нову експозицію «Живи для краси». Культурний захід відбувся у центрі столиці. Це перший в Україні музей історії костюма та стилю, який відновив роботу після вимушеної паузи. Виставку презентували Ілона Гвоздьова, переможниця проєкту «Танці з зірками» та засновниця жіночого клубу Ukrainian Women Unity, а також Мирослав Мельник, історик моди, блогер, кандидат мистецтвознавства.
Сьогодні у нас відкриття, тому що в зв'язку з цими всіма обставинами, в яких ми, не треба пояснювати, музей вже був на грані закриття. І Вікторії Лисенко написало більше 5 тисяч людей, як вона сформулювала, 5 тисяч сердець, які попросили мене не закривати музей. І слава Богу, тому що як викладач історії моди, я не можу вчити історію моди на плоских картинках. Мені треба привести дітей, а в Києві є кілька таких закладів освіти, де без музею практично нема про що говорити. Так? Цей пласт культури, який був знесений оцією імперською, російською, радянською культурою, просто викреслений з нашої історії. І нам обов'язково треба донести до молодшого покоління оце значення краси, краси речей, краси побуту, високого цього стилю, етикету. Це те, що така ниточка, яка з майбутнього треба з минулого треба протягнути в майбутнє. Так. Тому що для наших умов якраз це має стати фундаментом взагалі виховання подальшого.
Я вважаю, що культура завжди на часі, і саме під час військового стану, під час війни, в усі часи і під час Другої світової війни теж людей рятувало мистецтво, людей рятувала культура. Тому я вважаю, сьогодні надважливо підтримувати наше культурне життя і враховуючи те, що це приватний музей неймовірної жінки, нашої україночки Вікторії Лисенка, яка не побоялася в такі важкі часи все одно реанімувати, запустити, відкрити, тому що, ви розумієте, тільки сьогодні вночі в нас були обстріли, так? Тому, звичайно, це небезпечно, але в такі часи живемо, і мені дуже приємно, що наші українські жінки незламні, міцні.
Урочисте відкриття супроводжувалося прямим включенням з Барселони, де цього ж дня стартувала робота філії музею. Червону стрічку перерізала особисто засновниця культурного простору Вікторія Лисенко.
Урочисте перерізання стрічки, щоб весь світ знав, яка ж я крута. Відкриття Урочисте відкриття Victoria Museum.
Вікторія Лисенко завжди організовувала свою роботу за найвищими європейськими стандартами. Загалом у музеї презентували понад 15 виставок, видавали каталоги, проводили лекції, створювали відеопроєкти. Культурний простір у Барселоні – це новий етап розвитку, який відкриває можливості презентувати Україну на увесь світ. Як доказ – унікальна сукня з малюнками українських дітей, яку нині може побачити уся Європа.
Я в захваті, тому що це історія, і ми маємо знати, що це таке. Сучасно не може бути без історії. Тому я вважаю, що такі заходи та такі музеї мають бути.
Що я знаю вже цей музей, я тут була на Соломії Крушельницькій, коли була представлена її колекція одягу і прикрас, там деяких речей. Я вважаю, що це потрібно, тому що, знаєте, ми так живемо в такі складні часи, і щось потрібно, щоб нас підтримувало. І саме культурна складова, ось така красива складова, коли є красиві речі, історія цих речей, ти їми надихаєшся, ти дивишся, як жили люди в минулому, наші пращури, що вони робили, в чому вони ходили. Це дуже цікаво.
Гості презентації щиро задоволені. Спеціально для них екскурсію провів Мирослав Мельник. Він зазначив, що експозиція не лише колекція костюмів, а й синергія п'яти елементів – будівлі, експонатів, матеріалів для інтерпретації, освітніх програм та простору вражень. Виставка «Живи для краси» об'єднала все це в єдиний художній проєкт.
Я дуже рада, що мене Ілона запросила на цю подію, тому що це мій улюблений музей взагалі. Тут віяла, а я фанат віял, і в мене теж є маленька колекція, не таких старих, але в мене є віяла, і я дуже це люблю. Мені здається, що будь-яка культурна програма, яка розвиває людину, яка дає нові знання, вона актуальна в будь-які часи. Розумієте, я завжди кажу, доки ти живий, ти повинен навчатися, ти повинен дивитися на щось красиве і ти повинен жити.
Ну, напередодні Fashion Week це must have, <laughs> це дуже класна подія. І я радію саме, що зараз відбуваються такі події, тому що не всі з українців зараз можуть виїжджати, подорожувати, відвідувати музеї в різних країнах. А Добре, що зараз є така можливість, що вони можуть це побачити у Києві. А також прийти з дітками, це така освітня виходить програма.
Фінальний штрих поставила Ілона Гвоздьова мудрими словами. Музей – це сховище пам'яті та сили. У час війни він нагадує нам, що ми боремося не лише за землю, свободу і наших людей, а й за культуру, красу та гідність нашої історії. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для 33-го телеканалу.